Я і брат, ми часто відпочивали в таборі, де часто запрошували дітей-сиріт, дітей з малозабезпечених сімей. Так, з юності його виходило, що він сам підростав, в таборах був і помічником для таких дітей, і е, сам як любив спорт, допомагав часто їх, е, навчав їх здоровому способу життя. Він був дуже такий авторитетний серед молоді, серед юнаків і дівчат. І вони часто брали з нього приклад, тому що він дійсно був дуже харизматичний, всіх огортав своєю харизматичністю, своєю любов'ю е, до життя, до правильного способу життя, до е, жертвеного способу життя, да, коли ти не думаєш про себе, а ти думаєш більше про інших. От. І потім, коли він ставав доросліше і е, почав більше заробляти, він почав спонсорувати своїми силами, організовувати різні благодійні заходи для дітей-інвалідів, для дітей-сиріт, для малозабезпечених діточок. Тьома е, був е, дійсно дуже таким чуттєвим, е, співчуваючим, і багато е, людей, е, коли дізналися також про його загибель, це були і дівчата, яким він раніше допомагав, і хлопці, писали слова подячності нашій мамі, тому що дійсно він багато чого зробив і вклав в їхнє життя. І він з самого так дитинства казав, що мамі, мені, що я, от я виросту, заведу свою сім'ю, побудую будинок і візьму, всиновлю дітей, яких залишили. Казав мамі, будемо всі разом жити в цьому будинку і разом їх виховувати. Батьки взяли свою сім'ю п'ятьох прийомних діточок, і через таке Тьомине бажання, через його спосіб життя допомагати іншим, п'ять дітей, зараз моїх чудових братиків і сестричок, мають чудовий дім. Якби зараз була можливість е, з ним поспілкуватися, я б, напевно, <laughs> не казала багато слів, я б просто його обійняла і сказала би дякую. Тому що дійсно він був чудовим братом, і я дійсно його люблю.